Ну ось ми вже на березі океану. І ось тут у нас отака картина. Сонечко присвітило десь поза хмарок. Видно такі доріжки. Дуже сьогодні штормить океан і дуже сильно шумить, вітер б'є по камері, так що прийшлося мені озвучувати вам додатково. Де подекуди, можливо, буде ще звук, але дуже погано, тому що вітер наскільки б'є в телефон, в камеру, і неможливо просто вам щось розповісти. Ну, ось такі тут, бачите, пласти оці, такі, як виходила отоді оця океанічна порода. Після виверження вулкану виходило з землі, і ось такими пластами тут застигло. Це каміння, ось такі глиби. Ну і сьогодні дуже-дуже сильно штормить. Хвилі, хвилі он там позаду. Бачите, дивіться, як воно бурлить небо, бурлить океан. Ну, ось і тут ми бачимо зараз, бачите, така от велике-велике поле. Це, можливо, навіть приватна чиясь територія, тут де корівки пасуться. От така зелена галявина, там позаду будиночки ми бачили. І ось такі, бачите, які території тут пустують. Тут така собі лавочка, на якій можна посидіти, попити чайочку чи кави, з'їсти якусь канапку, якийсь бутербродик. Ой, перепрошую. І от там, бачите, вдалині, як бурлить океан. Сьогодні дуже-дуже прохолодно, навіть я б сказала, вітер досить рвучкий. От, але ми трошечки поїхали подивитися. Добре, що не падає дощ, немає такого сильно холодного вітру, деколи він дуже-дуже сильний, такий, що аж обпалює. І ось тут, дивіться, як гарно видно оці пласти, каміння, отам вдалині. Бачите, як воно входило туди собі в цей, виходила з океану, виходила суша. І ось таке утворилося. Ну так, помаленьку спускаємося вниз. Ось, помаленьку, помаленьку ми вже доходимо, хочемо зійти туди вниз, от наші гості. Внучок, і отакі каменюки тут, дивіться, який камінь там великий, он попереду. Дуже величезний. Ну і ось тут дуже багато є таких камінців, які би мені пригодилися на мій квітник, щоб облагородити доріжку. Але я, звичайно, брати не буду, тому що тут і не можна брати, нічого звідси забирати. Тут, мабуть, приїжджає спеціальна служба від міської ради, і вони тут трошечки це все облагороджують, обчищають, каміння прибирають. Але цей камінь брати не можна, хоча тут є досить такі хороші пластинки, такі просто плоскі, які би мені пригодилися навіть дуже-дуже.
Ось так обережно сходимо вниз, нижче, нижче. І ось тут, бачите, подивіться, яке ось тут. Це така сплошна кам'яна глиба. Величезна, величезна. Ось така собі скеля вийшла із води. Ну і от каменюка, напевно, тонн 5 важить. Ось таке скелясте побережжя. Ось такі, бачите, ракушки, їх збирають. Я не знаю, якимось чином їх відколупують від землі, тому що їх взяти неможливо. Вони всі живі. Бачите, ось їх зрушити з місця неможливо. І коли ногою можна зачепити, вона відривається разом з кусочком каменя. Але вони їстівні, їх збирають, обробляють і маринують. Такий чесниковий лимонний соус, і їх подають навіть в ресторанах. Ось каміння поросле водорослями.
Досить дорогі.
Ну і устриці, ні, це мушлі.
Це не устриці, це
Ось тут є ось такі. Є отакий це ракушняк, як насіння, оці такі бульбашки, такі бурульки.
Це такі переростає Ракушка переростає.
Там є насіннячко, так само тут є водорослі ростуть.
Ось ростає.
Вони є різні.
Вони є різні. Тут така от історія.
Тут є та сама спіруліна. Ось так живуть ірландці.
Ось добувають і обробляють, і теж висушують, і потім для всього її для рослин можна використовувати, в їжу можна використовувати, вона дуже корисна.
Бачите, вони немає на чому вирощувати, наприклад, ті самі овочі. Вони харчуються з океану, з моря. І вони досить дорогі, я скажу. Це десь порядка 10 євро коштує.
А оце, мабуть, оця морська капуста, яку ми купуємо в баночках.
Така краса. Океан дуже сильно немає.
Нічого дивного тут немає, довкола.
Вона дуже-дуже такий неспокійний. Бачите, вода прибуває все ближче, ближче.
Бачите, скільки її багато.
І десь, напевно, до вечора ця частина вже буде вся залита водою. Ось звідти річка знову.
Ой, звідти хвилі. Хвилі, бачите, високо вода як піднімається.
Досить цікаво, вітер дуже свіжий. Ну, ось тут знову у нас ось такі водорослі, вони тут є вже різні, і між ними теж є ракушки. Бачите, ось ракушки і водорослі. Це листові водорослі. І дивіться, які в них оті бурульки такі ці. Це насіннячко в них там. Так. І вон ті зелені зверху теж, бачите, це теж дорослі. А тут коричневі такі є водорослі. Вони всі, оці всі водорослі, якщо можна було б їх збирати, вони дуже-дуже добре їх висушувати. Тут поміж них є і спіруліна. Тільки я не пам'ятаю, я десь бачила. Зараз, якщо десь трапиться, я вам покажу. Вона така зелененька, дрібненька, дрібненька така. А оце, можливо, ця от зелена, що ось тут поміж, не знаю, можливо, ця, що поміж ці листові, ось подекуди зелена. Її висушують, перемелюють її, вона продається, її можна використовувати і в їжу, і можна ось скільки їх тут багато. Бачите, дивіться цих водорослів. О, які там хвилі піднялися. Високо, високо, дуже б'ється о скалу і дуже шумить.
Usually kind of like suck themselves in because they're living.
Ага.
That's what. Have you ever seen Finding Nemo?
Це живі морські тваринки. І якщо його торкнутися, він має, бачите, такі ворсинки. Вон зараз ось він тут. Як його торкнутися, він ховає ті ворсинки. Цікава така тваринка. Вон ще одна. Бачите? Зараз я спробую взяти якусь гілячку і торкнутися його. І воно ховає. Бачите? Ось. Це така от собі морські такі тваринки, які собі присмоктуються до каменя і харчуються. Ось яке воно цікаве. Ну і водорослі, звичайно. Цікаві вони. Ось і тут оцих ракушок багато, багато, багато. Вдалося зняти без каменя. Ось так вона виглядає всередині, оця ракушка. Оцих слимачків можна їсти. Вони їстівні. Але вони тримаються, наприклад, на камені, ось там на камені, тримаються міцно. Вірніше як, коли підійти до неї і раптово вдарити ногою, її можна збити. І вона ось так злітає, бачите, без нічого. А якщо торкнутися, вона потім присмоктується дуже міцно до каменя і її не зняти, просто ніяк. А так ось. Is eatable?
Yeah.
Is eatable. Так, вони їстівні. Бачите, я запиталася, чи можна їх їсти, вони їстівні. І вони, до речі, дуже смачні. Я не їм, я оці молюски не люблю. Не знаю, чому це в мене в голові вклалося, що це слимак. А слимаків я не їм. І ми його залишимо тут. Нехай він собі живе в своєму середовищі, ми його брати не будемо. І нехай він собі тут живе. Ось. Бачите, ось, якщо її торкнутися, вона рухається. А потім вона присмоктується дуже сильно до землі, до каменю, і її не зрушити. Ось, бачите, і все. Тільки торкнешся, вона відразу прилипає намертво. Зростається з цим, з каменем.
Ну, тут всі різні. А пісочок, до речі, оцей пісок, що ось тут, він утворюється з мілких дрібненьких ракушок. От якщо подивитися, бачите, він навіть такі має фіолетові вкраплення. Це кусочки мушлів. Це ті мушлі, що розбиваються об камінь. І ось такий утворюється дрібний пісок. До речі, водичка досить тепла. Знайшла ще таку маленьку ракушку. Піде до мене в кишеньку. Ми її заберемо десь в якийсь горшечок з орхідейками. Помістимо. Ось такі мушлі, бачите, вони малесенькі, ось вони розбиваються, з них утворюється пісочок. І це дуже-дуже багато таких мушлів є. Ось ще одненька. Ось, бачите, як воно розрушується ось так. Ось такі от мушлі. У мене вже пісок під нігтями. Ось такий ось розрушується воно. І з нього утворюється пісочок. Ці, до речі, маленькі мушлі можна закладати. А ось то маленький слимачок. Оцих слимаків теж вони як горішки. Вони на смак як лісовий горіх, тільки вони це молоденькі ще. Він ще росте, а такі більшенькі, от в два рази більші, їх продають. Ну ось, бачите, такими теж пластами. В Тенеріф, як я була, там інакша лава, а це теж застигша лава, бачите? От воно десь був вулкан, от воно тако витікало собі. І от утворило такі пласти, ця земля вийшла фактично з води, з океану. Тут ще інакші водорослі. Тут дуже багато різних ракушок, бачите, дивіться, в воді. Це все живі слимачки. Вони живі, деякі з них використовують в їжу, деякі не використовують. Я попробую потім озвучити, якщо буде погано чути, бо вітер і не дає нічого нормально розповісти. Ось, бачите, така от тут. Ось, ще іначе водорослі, їжачки. Бачите, вони перемішуються, оці такі листові із такими. Ось, бачите, вони. Ось, така от цікава, така цікава Ірландія. Ось насіннячко. Бачите, квітнуть. Квітне оцей водорослі. Квіточки в них є. Листочки з насіннячком. А ось більш дорослий слимачок. Ось такий, як можна їсти. Ось він вже Майже їстівного розміру. А оці молоденькі, зараз я його покладу на місце, хай він собі тут живе. Його тут натуральне житло. А ось такі молоденькі, бачите, жовтенькі вони ось. Такі ще їсти не можна. Вони ще дуже молодесенькі. І вони фактично ніякі. Ось я одні з мушлів я куштувала. Вон знову ці тваринки, бачите, такі от вони. Ось. Це оці морські тваринки. Це, напевно, щось по типу коралів. Зараз я зроблю трошки тінь, бо не добре видно ось так. Але вони такі м'якенькі. До них торкаєшся, вони такі гладенькі, як желе. Ось ракушка вже такого розміру, який можна доросла, яку можна їсти. Ось. Ось це теж доросла вже, її можна вже їсти. Ось доросла теж. Бачите, їх там всередині от вони є багато. І вони в воді, фактично знаходяться у водичці, живляться ось цими водорослями, їх тут дуже багато. Ось. Ось така от цікава картина тут. Зараз я трошки перейду і покажу вам ще щось. Дивіться, наскільки їх тут є різних. І такі, це молоденькі, це оці, що я вам показувала попередні. Це ті, що, бачите, порухала, а тепер все вже її не зрушиш. Ці легенько знімаються, ці теж їстівні. Оці вже можна їсти, вони вже і такого розміру якраз їстівного. А ось ця тваринка знову, вона ось тут. Бачите, як вона сховала свої вусики. Але коли ти її торкнешся, вона випускає щупальці. Не видно. І, мабуть, вона теж харчується якимись... See, the animal. Here, here.
I am still the
Угу.
is the fossil.
У мене, як завжди, закінчилася батарея на камері. І я мусила переключитися на телефон, знімати зараз на телефон. Десь там я знайшла була ще одну таку мушлю. Вони інший вид зовсім цих слимачків, вони інакші на смак. Їх подають в ресторані. Порція 250 грам коштує 46 євро. Але вони дуже смачні, корисні, і вони такі по якості, як устриці. Так що багато тут є таких цікавих тваринок, оцих морських слимачків, різні, різні, різні види. Ось, бачите, ще інакші водорослі. Чесно скажу, я не знаю, котра з них спіруліна, котра ні. Ось тут ще. Бачите, ось оці слимачки, зараз я вам їх покажу. Ось вони.
Ось вони, дивіться. Ось такі, тільки це молоденькі. Вони зараз ще тільки починають підростати. А десь уже в квітні, в травні їх збирають. Бачите, ось вони теж ось отакі. Не оці, ці ні, а ось оці, ось поруч. Бачите? Ось ще інакше. Це маленьке відростання. Ось оці, ось вони котяться. Ось вони. Їх збирають і продають. І вони на смак такі, як лісові горішки. Дуже смачні. Ось. Ще інакші водорослі, ще інакші ракушки. Ну, ось вже більш-менш доросла. Ось дорослий слимачок, бачите, він всередині там. І ось їх прямо, їх варять, заправляють, приправляють таким соусом. Ось ще один. Бачите, ось вони всі. Тут ціле сімейство є, бачите, ось. Тут ціле-ціле сімейство. Ось вони ховаються. І ось отак от їх. Самі собі вони ростуть. Називається безкоштовний харч. Тобто люди збирають і для себе, і для продажу. І продають їх на маркеті, продають їх в магазині заморожені. Але вони найкращі, коли вони свіжі, виловлені. Дивіться, як рухається он слимачок. Завмер наразі. Ось оцей. Тільки що рухався він. Ось. Їсть. Їсть собі. Бачите, вони на водорослях. Вони живляться водорослями. Ось така цікава штучка. Ці теж такі, що вони... От дивіться, покажу вам щось. Дивіться, можна порухати. Він рухається, а потім завмирає. Ось. Їх тут дуже-дуже багато. Дивіться, зараз покажу вам цей. Ось він трошечки зрушився. О, тільки я торкаюся, він зразу присмоктується. А цей слимачок порухався теж. Ось, бачите, він вже більш коричнева, ця шкірка зверху в нього. Це вже більш дорослий. Ну, от, а ці ще дрібнесенькі. І це теж маленький, зовсім маленький. А ні, це мертвий. Це просто ракушка, яка вже обтесалася об камінь. А це маленький краб. Краб. Він живий. До речі, він живий. Він рухається. Кейлеб, I find the crab. Зараз я покличу хлопчика. Crab! Alive! Alive!
Ну, а це вже такий дійсно дорослий, який можна їсти. Бачите, вони коричневі, такі зеленувато-коричневі. Ховається він. Ховається в ракушку. Але його вже можна їсти. Бачите, який він завеликий ось. Такий добрий, як лісовий горішок. Ну, але я його залишу ось так от тут. І нехай він собі проживає. Нехай живе, ми його їсти не будемо. А це ще зовсім манюні. Це тільки, мабуть, народився. Зовсім маленький. Ну, ось як. Чую такий шум з океану. Цей гул, це не вітер, це гуде океан. Шумить вітер, а гуде океан. О, дивіться, які там хвилі. І он там великі хвилі далі. Ось такі тут просто виступи. Ось, бачите, такими. Це ніхто не зробив, це зробила природа. Так як воно застигало тоді цією лавою, так воно і собі залишилося до цієї пори. Єдине, що водичка робить свою роботу. У нас тут дуже багато цих таких слимачків. Бачите, в щілинках, камені довкола їх багато. Ще інакші водорослі. Зараз я трошечки пройду от сюди. Бачите, от я зараз ступаю от по такому. Вже мене кличуть назад. Ну, ось тут такі, бачите, прям каменюки, каменюки, каменюки. І туди далі, і далі, і далі. Але ми мусимо виходити, тому що вода приближується ближче до берега, бо якраз зараз вже після обід і вода приплив. Ось, бачите, там оці хмари. Але все рівно нам трошечки пощастило побачити оце все, тому що перестав падати дощ, небо синеньке. І Так от. Там, дивіться, прям видно і такими полосами, бачите, воно стікало от звідти ось оце. Бачите, такі ці. Так воно, то не земля, це каміння. Каміння покрите піском, каміння покрите ось такими ракушками, ось таким ракушником, я б сказала. І зараз ми перейдемо далі і покажу вам ще щось, можливо, буде якесь ще щось цікаве, то обов'язково буду тримати вас в курсі подій.